So help me God. Congratulations.
Netflix оголосив дату нового сезону «Карткового будинку». Під час інавгурації Дональда Трампа в твіттері серіалу з'явився короткий тизер з перевернутим прапором США і датою виходу п'ятого сезону – тридцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. бі бі сі та Amazon спільно знімуть міні-серіал «Добрі знамення», який стане екранізацією одноіменної книги Ніла Геймана і Террі Пратчетта. Письменники збиралися вдвох працювати над проектом, проте після смерті Пратчетта ідею полишили. Все змінила посмертна записка письменника, який передав Гейману всі повноваження. Саме Ніл стане шоуранером серіалу, що вийде на екрани у дві тисячі вісімнадцятому році.
Come with me.
Netflix показав трейлер свого нового фільму Girlfriend's Day, головну роль в якому виконує Боб Оденкірк. Картина розповість про автора вітальних листівок, який в погоні за славою та грішми потрапляє в круговерть вбивств і брехні. До перегляду фільм стане доступний чотирнадцятого лютого.
This is Detective Tom Lang from
Американська історія злочину розповість про скандал в овальному кабінеті. Четвертий сезон серіалу буде заснований на історії часів президентства Білла Клінтона. Йдеться про скандал з Монікою Левінські, що розповіла про стосунки з президентом. Нагадаємо, перший сезон шоу розповідав про кримінальну справу «Народ проти О Джей Сімпсона». Другий сезон, що вийде у дві тисячі сімнадцятому році, розповість про наслідки урагану Катріна, а третій – про загадкове вбивство модельєра Джанні Версаче. Історію Білла та Моніки варто чекати на екранах не раніше дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Блін, де це ми? В дупі, чувак.
Сервіс Amazon купив права на українську стрічку «Selfieparty». Про цю покупку американського онлайн-кінотеатру повідомила прес-служба телеканалу «Сонце», що був одним зі спонсорів фільму. Картина Любомира Левицького дебютувала на екрані минулого року і зібрала в прокаті близько п'яти мільйонів гривень. Нагадаємо, що чотирнадцятого грудня відеосервіс Amazon Prime почав роботу в двохстах країнах світу, серед яких і Україна.
Я вища істота, не чіпайте мене!
Стій. Віддай.
У мережі з'явився новий трейлер фільму «Логан». Картина стане останньою для Г'ю Джекмана в ролі Росомахи та розповість про часи зникнення мутантів. Головні ролі у фільмі виконали Патрік Стюарт, Бойд Голбрук та Г'ю Джекман. У кіно стрічка з'явиться третього березня.
Do you feel weird?
Вийшов перший трейлер фільму «Могутні рейнджери», який є новою спробою повернути героїв дев'яностих на великий екран. Головну антагоністку зіграла Елізабет Бенкс, а Брайан Кренстон виконав роль голови, що говорить, наставника Зорга. Прем'єра запланована на двадцять четверте березня дві тисячі сімнадцятого року.
I just looked at the news and I think I'm in shock.
У мережі з'явився перший трейлер фільму «Colossal», який розповість про величезного монстра, що трощить Сеул, і молоду дівчину, що живе в Нью-Йорку. Справа в тім, що між ними існує незрозумілий зв'язок, який головна героїня повинна використати, щоб зупинити чудовисько. Головну роль у фільмі виконала Енн Хетеуей. На екранах картина з'явиться сьомого квітня.
Так заведено. Ми передаємо свою справу від батька до сина.
У мережі з'явився український трейлер кримінальної драми Адама Сміта «Провини наші» з Майклом Фассбендером. В прокаті вона з'явиться шістнадцятого березня.
Мене жодного разу не затримували.
Ой, Чед, досить заливати.
Ну, гаразд, не судили.
Давай десятку.
Не діставай.
А уроків не задавали?
Тобі ніколи не задавали.
Я в школу не ходив.
І нічого, виріс же. Твій батько легенда, Тайсон. <laughs>
Ти обіцяв колись з'їхати від батька, Чед.
Потенціал є.
Послухай, Чед, твого батька з його дружками ми не пустимо. Ми живемо тихо і спокійно, і дуже хочеться, щоб так все й було.
Я хочу того ж.
Є одна справа на сьогодні.
Я більше не можу так жити. Досить, набридло.
Не переживай, Кел, скоро виберемося.
Скоро нам усім світять серйозні напряги. Ламатимуть вас і ваших близьких. Ми маємо триматися разом.
Діти, слухайтеся їх!
Це ти у всьому винен!
Я так тебе люблю. Я йду від тебе, Кол.
Забув, хто ти, малий?
Я намагаюся захистити сім'ю.
Я твоя сім'я.
Провини наші.